Azura Olivia Area двадцять п'ятого модельного року, довгоочікувана новинка сезону. Серія представлена чотирма спінінгами, які мають різні завдання, проте мають і одне спільне покликання – це ідеологія аріафішингу. Вашу увагу одразу привертає оновлений дизайн та матеріали руків'я. Проте це лише верхівка айсбергу. Найважливіша відмінність криється у використанні нового карбону Skyflex тридцять шість тонн. Саме завдяки йому спінінги стали швидшими та чутливішими, а суттєве зменшення кількості паразитних коливань дозволило робити влучні закиди ще легше. Ось чому реакція бланків на відчайдушний супротив жвавої моторної форелі стала просто миттєвою. І як наслідок ми зробили просто величезний крок уперед як в ефективності снасті, так і в цілому від емоцій під час рибалки. Легша, швидша, чутливіша. Саме такими епітетами й хочеться описати дану лінійку. Між іншим, вудлища ви вже можете придбати в величезній мережі наших магазинів «Флагман» або просто відвідати сайт flagman крапка ua.